Вітаю на каналі! Правила безпечної поведінки під час весняних канікул. Із початком весняних канікул у вас з'явиться більше вільного часу. З метою попередження нещасних випадків, травматизму та недопущення створення різних неприємних ситуацій важливо ознайомитися з правилами техніки безпеки під час весняних канікул з обов'язковим їх дотриманням. Постійно дотримуйся правил дорожнього руху. Ніколи не порушуй їх. Це небезпечно для життя. Переходь вулицю тільки у відведених місцях. Будь обережним при переході трамвайних та залізничних колій. Не влаштовуй ігри на проїжджій частині вулиці. Не грайся з сірниками та іншими легкозаймистими предметами. Будь обережний з газом, не вмикай його без дозволу батьків та без потреби. Не чіпай невідомі тобі предмети. При виявленні вибухонебезпечних предметів повідом дорослих. Будь обережний з електроприладами, не вмикай їх без дорослих. Не торкайся оголених проводів. Виходячи з дому, перевіряй, щоб усі електропобутові прилади були відключені. Будь обережним біля водоймищ, не ходи по льоду у період танення, не влаштовуй ігри поблизу водоймищ. Виконуй правила протипожежної безпеки, не грайся з вогнем, не розпалюй багаття. Не чіпай бездомних кішок та собак. Спілкування з ними призводить до нещасних випадків. Не заходь у ліфт з незнайомими людьми. Правильно користуйся міським транспортом. Під час очікування на транспорт на зупинці займіть таке місце, щоб не заважати іншим. Коли прийшов потрібний вам транспорт, станьте так, щоб не заважати пасажирам, які виходять з нього на цій зупинці. Якщо виходить людина похилого віку або жінка з дитиною, потрібно допомогти їм вийти.
В громадському транспорті не можна їсти. По-перше, це неприємно оточуючим. По-друге, щоб не забруднити інших пасажирів. В громадському транспорті не можна голосно говорити або вмикати голосно музику.